Доброго дня! Запрошую вас зробити зі мною вправи, які я роблю переважно зранку, коли гуляю зі своєю собакою в парк. Стійка рівно, витягуємось маківкою догори, ноги, стопи, носки разом, п'ятки трішечки розведені. Так. Стоїмо, хребет виравнюємо. Все, ми готові дихати. Дихаємо, підіймаємо руки догори і робимо глибокий вдих. Коли ми робимо вдих, ми надуваємо живіт. Для чого? Для того, щоб ми опустилася діафрагма і розкрились нижні частини легень, які у нас, ну, взагалі мало рухаються, і ми мало їх використовуємо в, в звичайному диханні. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Переходимо до вправ для шийного відділу. Ми робимо таке півколо головою від плеча одного до іншого. Повторювати можна п'ять-шість разів кожну вправу. Темп кожен вибирає свій. Добре. Ще одна вправа для шийного відділу – це нахили голови до плеча. Плечі при цьому залишаються на місці. Ми не тягнемо плечі, ми тягнемо вуха. Добре. Зробили. Далі руки в сторони, кісті рук, пальці подимаємо догори, опускаємо донизу. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Витягуємось між пальцями. Добре. Дихаємо вільно, спокійно. Зробили. Зажимаємо кісті в кулаки і робимо кола вперед, І назад. Руки тримаємо на рівні плечей. Добре. Переходимо до локтьових суглобів. Круг... Руки по колу. Так, в один бік, в інший бік. Добре. Переходимо до, до плечових суглобів. Можна робити дві руки разом вперед, кола, назад. Можна робити почергово кожною рукою. А тепер, щоб потренувати свій мозок, ми зробимо однією рукою коло вперед, а іншою рукою коло назад. Добре. І в інший бік. Так, назад, вперед. Тренуємо не тільки тіло, але й мозок. Добре. Е, ноги ставимо на ширині тазу, руки в боки, робимо, робимо коло грудною клітиною. Е, або підборіддям очерчуємо коло. І буде рухатись наш тулуб. Фіксуємо таз в інший бік. Плечі не підіймаємо. Добре. Зараз у нас е, тримаємо стабільно верхній відділ тулуба, а тазом робимо коло. В один бік п'ять-шість повторів і в інший бік. Так, потрошечку просинаємось, робимо кругові рухи колінами.
І в інший бік, назовні. І залишилися у нас стопи. Вправи для стоп можна виконувати стопа на підлозі, а можна для рівно... потренувати рівновагу і зробити це на повітрі. В один бік, в інший бік. Витягуємо носочок до вперед, підтягуємо до себе. Витягуємо до себе. Кругові рухи по колу. В один бік, в інший бік, вперед, п'ята і носочок до себе. Вперед, носочок до себе. Добре. Проробляємо кульшові суглоби. Підіймаємо ногу і по колу. Рухи по колу. Вперед. Можна триматись за стіночку або за дерево, якщо ви в парку. Інша нога. Вперед. Пропрацьовуємо так. І в інший бік. І друга нога в інший бік. Куди там ми були? Так. Добре. Все, ми попрацювали зі всіма суглобами. Вже стали, легше стало нам рухатись. Ноги разом ставимо. Нахили. Будемо нахиляти тулуб в правий бік. Маса, вага тіла переносимо на ліву стопу. Ми як приклеїли її до підлоги. І нахиляємось вправо. Відкриваємо грудну клітину. Як робити нахили, є в попередньому відео. Добре. Приклеїмо праву стопу і нахиляємось в лівий бік. Витягується вся права сторона.
Добре. Ноги розводимо. Одна стопа залишаємо її прямо, другу повертаємо на дев'яносто градусів. Руку ставимо на гомілку і підіймаємо другу догори. Можна дивитись прямо, можна дивитись на руку вниз, можна дивитися вгору, на великий палець. Так. Уявляємо, що ззаду, позаду нас стіна, стіна, і ми до неї доторкнулись і по ній так сповзли донизу. І вона нам не дає відхилитися ні вперед, ні назад. Добре. Ще одна вправа на рівновагу. Ставимо ноги разом, підтягуємо коліна до грудей, стоїмо. Якщо все добре, можна взяти ногу за голіностоп і підтягнути до сідниці п'яту. Можна іншою рукою теж взятися за стопу. Добре. Ще раз. Так. Для кого це легко, можна зробити вправу таку. Підтягуємо ногу, випрямляємо її і назад. Таз паралельно підлозі. І так чотири-п'ять разів. І на іншу ногу. Дихаємо спокійно, тримаємось. О, Так, ногу вперед і назад. Добре. Ноги розставили широко. Так. Пальці на сорок п'ять градусів смотрять. Куди колі... коліна, туди і пальці. І будемо присідати на одну ногу, на іншу. На одну, на іншу. Можна поступово ноги ставити далі, далі, присідати все нижче і нижче. Можна робити це без допомоги рук. Голова вверх. Все. Добре. Молодці. І відпочиваємо. Взяли руки в локтьовий замок. Ноги, стопи повер... розвернули вперед і нахилилися. Повисли. Все, ми не тягнемось, ми просто відпочиваємо. Само тіло витягується само під нашою вагою. Відновлюємо дихання, підіймаємось. Все, у нас чудовий настрій, розм'яте тіло, м'язи. Все, ми закінчили комплекс вправ, який ви можете робити зранку, щоб розрухати ваше тіло, покращити настрій, привести себе в тонус і бути готовими до нового активного дня. А при нагоді хочу запросити вас на масаж до нашої студії у Львові. Всі контакти знайдете під цим відео. До побачення!